Всім привіт! І так, як правильно розводити ось такий епін? Його тут 2 мл. Беремо ось такий інсуліновий шприц. Мені потрібно 2 літри води. На 2 літри води я набираю ось так. Ось дві поділки на інсуліновому шприці. Получається, одиничка це на літру, двоєчка це на 2 літри води. 2 мл йде на 20 літрів води. Набираю ось такий оприскувач 2 літри води. Вода повинна бути кімнатної температури. Виливаю туди епін. І опирскую свою розсаду. Всім гарного вечора!